Доброго вечора. Я Оксана Зеленяк, журналіст каналу «Доброго вечора, ми з Нікополя». Усі вже знають з ранішньої моєї публікації, що Віктора Артеменка затримано. Зранку, прийшовши на роботу до редакції, я побачила багато поліції і дізналась, що проводиться обшук. Після проведення обшуку, точніше, обшук проводився у присутності понятих. Мене дуже здивувало, що о 7 ранку на нашій вулиці були поняті дві жіночки з Дніпра о 7 ранку у Нікополі. Ну, цікаво, не так? Також під час проведення обшуку був обстріл міста Нікополя, нашого міста. Було дуже гучно. Ну, мабуть, у поліції були інші цілі. Ну, мабуть, їм було не страшно. Але то таке. Всім дуже багато, бачу, пишуть, за що, чому, почому. Трішки розкажу, але не багато. Санкцію на обшук було видано в кримінальному провадженні відносно зберігання заборонених видів інформації, що було прив'язано до Віктора Артеменко IP-адресою, яка зареєстрована за нашою редакцією, за адресою нашої редакції. Хочу наголосити, що жодних фактів чи обставин, що достеменно вказують, що достеменно встановили причасність Віктора до вказаних подій, у слідства немає. Ну, якось так.
Разом з тим, всім відомо, що Віктор Артеменко з 2014 року займається волонтерською діяльністю, допомагає нашим хлопцям наближати перемогу. Також так він любить вогнепальну зброю, на яку є дозвіл. І от під час обшуку працівниками поліції було знайдено предмет, схожий на боєприпас, в кількості однієї штуки. Однієї. Ну, мабуть, це дуже велике. Як наслідок було здійснено затримання на цьому основанні. При підозрі за одну одиницю зброї чи боєприпасу затримання. Всі фахівці, мабуть, і не фахівці, розуміють абсурдність подій, а також, що це є явна замовність. Я бачу дуже багато різних висловлювань в інтернеті, домислів, злопихателей. Мені, як і Віктору Артеменко, на вашу желчь абсолютно все одно. Але я хочу подякувати усім тим, хто допомагає, хто запропонував свою підтримку, хто підтримує нас. Дякую. Ми переможемо. Все буде Україна.